Одне з семи чудес України та зі 100 світу, відоме і поза її межами, біосферний природний заповідник Асканія Нова відкрита для учасників цьогорічного триденного туристичного конгресу, що відбувся на Херсонщині. Кияни та наша знімальна група мали нагоду побувати в одному з найбільших у світі дендропарків, а ще побачити царство різноманітних тварин та пернатих. Подробиці далі.
Одне з семи див України, біосферний природний заповідник Асканія Нова, що на Херсонщині, вітає гостей з усіх куточків нашої держави на туристичному конгресі. Для шанувальників екотуризму та незвичайного відпочинку первозданна природа та чудове повітря. Говорячи про родзинки самобутнього Таврійського краю, неможливо не згадати про його чи не головну гордість – біосферний природний заповідник Асканію Нову, який по праву вважається дивом України та приваблює своєю неповторністю та первозданністю як вітчизняних, так і іноземних відвідувачів. Як свідчать наукові джерела, створення цього зеленого дива почалось ще у 1989 році поміщиком Фрідріхом Фальцфейном, який заради того, аби наповнити Асканію природними фарбами, привозив різноманітні рослини та тварини з усіх куточків земної кулі. Ось і сьогодні послідовники Фальцфейна старанно підтримують неповторну ауру заповідної зони та збагачують її територію новими насадженнями.
Асканія Нова була заснована німецькими колоністами в 1828 році. І якраз в завданнях перших колоністів було записано, що вони повинні займатися вівчарством, вирощуванням ароматичних культур, там, культурним хлібопашеством. Ну, взагалі, основний напрям їхньої діяльності було вівчарство. Уже в 1828 році сюди були пригнані перші 500 овець мериносних, із яких робиться костюмна тканина. От я весь час хожу в шерстяному костюмі. На жаль, українці зараз перестали носити шерсть, а більше носять синтетику, але я думаю, що сюди повернуться.
Від побаченого столичні гості затамували подих. Подібну природну красу не зустрінеш ані у центральній, ані на східній Україні. Те, що Асканія Нова є повноцінним осередком екотуризму, доведено зацікавленістю її гостей, які заради того, аби наживо побачити степові та паркові пейзажі, кожного року долають тисячі кілометрів. Побувавши на заповідній території, учасники конгресу відвідали й іншу асканійську гордість – храм Спорительниці хлібів, розташований неподалік від паркової зони. Саме тут служитель Української православної церкви отець Іоанн спорудив цілий церковний комплекс, до якого приходять не тільки місцеві жителі, а й паломники з усієї країни. Особливістю храму є традиції, до яких привчає своїх прихожан отець Іоанн. Так, усіх гостей у будь-який день раді вітати не тільки у стінах собору, а й спеціально побудованій трапезній, де кожен охочий може відсвяткувати родинну подію скромною вечерею.